Діти, ця гра називається «Універсальна десяткова класифікація книг». Розшифровка ось тут записана, бачите, в цій квіточці. Тут написано «Універсальна десяткова класифікація». Наприклад, гра для розвитку емоційного інтелекту. Будь ласка, я вам роздаю такі карточки. І тут, наприклад, тут запитання на одній сторінці, на другій сторінці відповідь. Сьогодні, діти, ми поговоримо про такі почуття, як кохання. У нас сьогодні відбудеться захід, який називається «Поетична сторінка». Про кохання писали дуже багато письменників, ну, наприклад, такі, як наші українські Ліна Костенко, Дмитро Павличко, Максим Рильський, Павло Тичина та Володимир Сосюра. Я думаю, всі ви знаєте дуже відомий вірш Володимира Сосюри «Так ніхто не кохав». Я просто хочу вам навіть його зачитати. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. П'яне серце моє от щасливих очей, що горять у тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані, так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий, розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День такий, на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Так, діти, ви готуєтесь до ЗНО, ви готуєтесь до ТНМ, і вам потрібна певна інформація, яку може надати наша шкільна бібліотека. Не все ви можете десь зрозуміти, десь взяти. Всі матеріали можуть бути у нас у бібліотеці. Яким чином книжка трансформується? І ось за QR-кодом ми можемо вам надати будь-яку інформацію. Звертайтеся, будь ласка, ми завжди до ваших послуг.